Всім привіт! Сьогодні у нас розпаковка боксу "Козацький скарб" з Аврори. Умови акції я розповідала в минулому відео. Також наповнення цього боксу в мене теж буде в минулому відео. Так, тепер давайте відкривати його. Оп. Як зазвичай, дуже погано відкривається. О, <laughs> щось легко так. Цікаво. Ой, ні. Як зазвичай. О, все. Так, і. Так, я не дивлюсь. Що там? Я сподіваюся, мені не здається, бо щось наче як схоже таке. Так, тут у нас листівка на розіграш айфону. Це міст для тіла, для волосся спрей, живильний бальзам для губ і. Так. Тут монетка! Нарешті. Цікаво. <laughs> В мене ж слів нема, наскільки я рада. Нічого собі. Ще дарують бонус 500 гривень на покупку від 1000. Прикольненько. Так, мені більш всього цікаво тут монета. Перший раз за всі ці акції. От реально перший раз. Так, в мене ще руки мокрі. Так, це, що це? Це. Ага, це срібло. 925 проби. Так, на що воно мені? Мені монета цікава. Та ви що? Нічого собі. Перший раз я щось виграла в цих акціях. Ай, її не видно погано, дуже видно. Зараз. Ай, так взагалі не видно. Ну, вона дуже гарна. О, отут прикольненько. Зараз я спробую сфокусувати. Не виходить її сфокусувати, на жаль. Так, ні, так теж не видно, на жаль. Але тут намальований козак з цією з кобзою, чи це бандура, не знаю. Ой, нічого нового. <laughs> Секундочку. Клас. Ну а на цьому всім па-па, до зустрічі.